Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. В цьому відео ми з вами розглянемо дуже цікаву та енергійну партію видатної української шахістки, міжнародного гросмейстера Наталії Жукової, яку вона зіграла в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в рамках жіночого Кубку світу. Суперницею українки була її колишня тепер вже співвітчизниця, яка народилася у Євпаторії, Автономна Республіка Крим. Це міжнародний майстер Тетяна Василевич, яка з дві тисячі чотирнадцятого року прийняла громадянство Росії. Отже, де чотири зіграла Наталія Жукова, кінь еф шість, це чотири е шість, кінь це три, де п'ять. Розмін на цьому полі, слон же п'ять. Чорні відповідають ходом слон бе чотири і після е три, кінь бе де сім, слон де три ставлять пішака на це п'ять. Це досить ризикований план у ферзовому гамбіті. Чорні, послаблюючи свою пішакову структуру, прагнуть до активної фігурної гри. Білі грають солідно: кінь же е два, це де, е де, рокіровки, кінь бе шість. І тут Наталя Жукова починає свої активні дії, поставивши слона на це два. Має на увазі побудувати діагональну батарею, розмінятись на еф шість і вліпити мат на аш сім. Але чорні, звісно, пильнують, грають слон е сім і після кінь еф чотири, кінь же чотири. Василевич хоче розміняти фігури. Це їй вдається. Після ферзь де три вона захищається від мату ходом же шість, взяття на е сім, і тут брати на де п'ять білим не можна, оскільки після розміну коней подвійний удар ферзь де шість призводить до виграшу фігури. Тому ферзь же три грає Жукова, ферзь бе чотири, нападаючи на два пішаки, а три. Виявляється, що пішак бе два захищений не прямо. Тоді білі зіграють тура а два і чорний ферзь потрапляє у пастку. Тому Тетяна забирає на де чотири, тура а де один, ферзь же сім і взяття на де п'ять. Жукова відіграє пішака, але тепер вже поступається пішаком бе два. Тут, звісно, ферзя чорних спіймати не можна, тому слон бе один ось так захищає слона Жукова, і чорні грають ферзь е п'ять, знову намагаючись розміняти ферзів. Але Жукова не поступається. Вона продовжує розвивати свою ініціативу, граючи еф чотири, відганяє ферзя суперниці і займає послаблену діагональ а один аш вісім. Білі створили конкретну загрозу – зіграти аш три, а потім зайти конем на еф шість. Тому чорні самі ставлять пішака на еф шість, захоплюючи контроль над цим полем, аш три, кінь аш шість, і тут білі роблять дуже сильний хід король аш один.
Це необхідна профілактика. Перед тим, як почати вирішальні атакувальні дії, білі убезпечують свого короля. Тура бе вісім грає Василевич. У неї проблеми з розвитком. Після тура еф е один, король аш вісім і несподіваний удар слон б'є жэ шість. Білий слон, який знаходився у засідці, жертвує собою для того, щоб розкрити чорного короля. Після взяття кінь е сім, нападаючи на ферзя і на пішака жэ шість з вилкою. Ось тут білим і стає в нагоді відхід королем на аш один. Після ферзь бе шість шаху немає, і білі можуть продовжити свою атаку. Забирає на жэ шість Жукова і б'є туру, король б'є еф вісім. В цій позиції білі могли зіграти ферзь бе чотири, розміняти ферзів і отримати вирішальну перевагу в ендшпілі. Щоправда, після взяття на бе чотири треба зробити проміжний шах тура де вісім, захоплюючи восьму горизонталь, і в цій позиції чорні безпорадні, оскільки наступним ходом білі зайдуть турою на е вісім і виграють матеріал. Однак Жукова зіграла інакше. Вона пішла а чотири. Українська шахістка не розмінює ферзів, а відкриває діагональ а три еф вісім для своєї найсильнішої фігури і продовжує атаку на короля. Слон еф п'ять, а п'ять, ферзь це шість, шах, король же вісім. Тура де шість, грають білі. Чорні відходять ферзем, нападаючи на пішака, шах, з захистом пішака еф чотири. Якщо піти королем на аш вісім, то тура б'є еф шість з нападом на коня, який захищає слона. Тому Василевич пішла королем на еф сім, але й тут тура забирає пішака. Вирішальна, хоча й нескладна жертва, яка закінчує атаку білих. Після взяття шах, король еф сім, тура е сім, і тут Тетяна Василевич під загрозою неминучого мату здалася. Дійсно, після відходу на еф вісім буде ферзь же сім мат. Ось така дуже цікава енергійна партія Наталії Жукової. Вона активно діяла в цьому поєдинку, пожертвувала дві фігури, слона, а потім туру, і все ж таки зуміла поставити суперниці мат. Окремих слів заслуговує своєчасний відхід короля на аш один. Профілактика – це дуже важлива частина шахової гри. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!